Величезний, величезний привіт! Я вас запрошую до магазину Єва. А знижки в магазині Єва другого, третього та четвертого травня, тобто вихідні, вау, вихідні в Єва. Дякую за коментарі ваші, вдячний за вподобайки. Так, другого, третього та четвертого. Правильно, все рідке мило, крім дитячого, все рідке мило з кешбеком вісімдесят відсотків. Зверніть увагу. Мило Greenway п'ятсот мілілітрів тридцять шість п'ятдесят. Ось таке мило Greenway також пів літри, тридцять п'ять гривень, заокруглюю копійки до більшого. Мило Дуру триста мілілітрів шістдесят один п'ятдесят. Мило About п'ятсот мілілітрів п'ятдесят вісім сімдесят. І також на усі оці запаски мила, там по п'ятсот грамів, по літрі. Також все зі знижкою і з кешбеком вісімдесят відсотків. Зверніть увагу на це. Ось, наприклад, таке мило Оливка чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять дві гривні і з кешбеком вісімдесят відсотків. Декоративна косметика ел сі еф вся з кешбеком вісімдесят відсотків на вашу картку Єва Мозаїка. Кешбек нараховується одразу і вже можна використати його на другий день. Це дуже хороша акція. Гламбі другого, третього та четвертого два дорівнює чотири. Купуєте чотири і два найдешевших вам буде у подарунок. Зверніть увагу, дуже багато акційних жовтих цінників зі знижкою п'ятдесят відсотків. Два найдешевші товари вам буде у подарунок. Наступна акція на Зева, туалетний папір п'ятишаровий зі знижкою сорок відсотків. Ось ця преміальна Зева, п'ятишаровий туалетний папір, шість штук в упаковці зі знижкою сорок відсотків двісті три гривні. Одна штука такого, рулон такого паперу тридцять чотири гривні. Наступна акція вісімдесят відсотків кешбеку на всі засоби та серветки для інтимної гігієни. Гель для інтимної гігієни Баланс двісті двадцять мілілітрів сімдесят чотири гривні. Для інтимної гігієни Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят три. А на About взагалі супер акція. сімдесят дві гривні за дві пляшки. Зверніть увагу, і ще й кешбек вісімдесят відсотків. Також усі гелі Лінджері а, з кешбеком і в акції вісімдесят три гривні. А ось ці трішки будуть дешевше, по сімдесят сім гривень, усі по триста мілілітрів.
Також зверніть увагу, зі знижкою та з кешбеком, а гель для інтимної гігієни Амбрелла тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Інтимні серветки Лінгері. А тут двадцять штук, двадцять чотири гривні за дві упаковки. Тобто по дванадцять гривень виходить одна штучка. І кешбек вісімдесят відсотків. Ось такі серветки Амбрелла п'ятнадцять штук по дев'ять п'ятдесят. Наступна акція на вихідні – кешбек вісімдесят відсотків на всі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі. Усе вам показати не зможу. Багато товарів з жовтими цінниками, ще й з кешбеком. Зараз дуже хороша, чудова нагода придбати оці товари зі знижкою, з кешбеком, навіть на майбутнє, на потім, якщо у вас щось закінчується. Також дуже зручно. Ось такі губки, чотири штуки, тридцять дві гривні. Ось такі тридцять дві гривні також. Супер, супер капучино. Господинки, спробуйте оці губки. Я гадаю, вони найкращі, які в мене були. Ви також спробуйте. А хто вже користувався, купував, напишіть свій відгук. Домі п'ять штук, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Господинки, плівка харчова, дуже хороша на неї ціна. Тут двадцять метрів. Вона по п'ятнадцять гривень лише зі знижкою більше ніж п'ятдесят відсотків, ще й вам кешбек на карту нарахують. Плівка Фрекенбок тридцять метрів, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, тридцять дві гривні. Пергамент Фрекенбок п'ять метрів, тридцять п'ять гривень. І а, пергамент антипригарний, тут написано Управдом п'ять метрів, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Серветки для прибирання Управдом три штуки, зараз лише за дванадцять гривень, ще й кешбек. Управдом а, для м, пакети для сміття із затяжкою на шістдесятилітрове відро десять штук, двадцять вісім гривень. Управдом, дивіться, на тридцятип'ятилітрове відро на стандартне п'ятдесят штук, вони із затяжками. Акційна ціна шістдесят вісім гривень, ще й кешбек. Управдом рукавички нітрилові десять штук, сорок гривень. І знову вісімдесят відсотків кешбеку для засу-, на засоби для догляду за взуттям. Також усе вам показати не зможу. Є дуже багато позицій із жовтими цінниками. Усе догляд за взуттям з кешбеком вісімдесят відсотків. Ось така губка в сумочку по тринадцять гривень, гліцеринова для взуття, безколірна. Це хороша фірма Волкін, крем-блиск для взуття чорний, сорок гривень. Фарба Ліквід для спортивного взуття, зараз літо, от кросівочки вдягнули. Ціна такої фарби сорок шість гривень і з кешбеком сімдесят п'ять мілілітрів. А вона заф-, зафарбовує потертості, а, та подряпинки.
один плюс один дорівнює три на всі ватяні вироби, тобто всі палочки і диски один плюс один дорівнює три. сто штук палички Greenway чотирнадцять п'ятдесят. Трішки більше пакування, тут, мабуть, ой, продасться двісті штук. двісті штук, двадцять чотири п'ятдесят. Так, це дешевше виходить, економніше та бюджетніше. І ще акція, бачите, два дорівнює три. Палички літо, двісті штук в упаковці. двадцять одна гривня. Дивіться, які класні. Тут п'ятсот штук. Ватні бамбукові палички зараз по вісімдесят вісім гривень, ще й кешбек. Косметичні диски About п'ятдесят штук, двадцять дві гривні. А сто штук Just Kawaii сорок шість гривень. Полісся, тут сто п'ятдесят штук, тридцять сім п'ятдесят. Наступна акція на торгову марку Сплат. Професіонал. Всі засоби для догляду за ротовою порожниною. один плюс один дорівнює три. Купуєте зубну пасту, зубну нитку і зубна щітка вам, можна сказати, буде у подарунок. Ціна регулярна, але є щось, бачу, із жовтими цінниками. Ось така сто двадцять дев'ять гривень. Сплат повний догляд, також сто двадцять дев'ять, вісімдесят мілілітрів. Наступна акція мінус сорок відсотків на всі кулькові жіночі антиперспіранти Нівея. Тут є багато дуже різних, ціна п'ятдесят одна гривня. Мінус п'ятдесят від звичайної ціни. М, парфумерія Dolce Gabbana, Furla, Gianmarco Venturi. Навіть не Venturino, а Venturi. Ну добре, хай буде. Dolce Gabbana Light Blue ще й зі знижкою стоїть. Так, рожева сто мілілітрів, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять. Чи це тридцять мілілітрів? Щось я плутаю. Це взагалі п'ятдесят мілілітрів. тисяча двісті сімдесят дев'ять. Так, і біленька Dolce Gabbana п'ятдесят мілілітрів, тисяча сімсот. І всіма улюблена Light Blue тисяча триста шістдесят дев'ять. Велика також зі знижкою п'ятдесят відсотків, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, ось Вентурі. Жан-Марко Вентурі тридцять мілілітрів, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще є, ще якісь, тут багато є, тут є Донна Вентурі.
чотириста дев'ятнадцять і триста тридцять дев'ять. Не знаю ці аромати, чесно вам нічого не можу за них сказати. два дорівнює чотири, також акція на вихідні на всю декоративну косметику Eveline Cosmetics. Є дуже багато позицій із жовтими цінниками, також надаю вам інформацію, зверніть увагу. Навіть можна купити помади зі знижкою п'ятдесят відсотків, дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Наступна акція Wella Deluxe, всі засоби для догляду за волоссям зі знижкою тридцять відсотків. Де ж та Wella? Ось вона. Wella Лакі для волосся об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто одна гривня. Також є тут ще а, муси для укладки двісті мілілітрів сто дев'яносто одна гривня. Наступна акція для панянок Котекс, всі щоденні прокладки зі знижкою тридцять відсотків. Ну і звичайно ж колготи, куди без колготів, знижка п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на всі колготи двадцять та сорок ден Vivien Petit. сорок ден класичні шортиками сімдесят чотири п'ятдесят. сорок ден елегантні без шортиків сто дев'ять. Підтримуючи шортиками сто чотирнадцять. двадцять ден занижена талія без шортиків сто чотири. Підтримуючи двадцять ден з шортиками сто дев'ять. двадцять ден елегантні без шортиків сто чотири гривні. І ось ці найдешевші, мабуть, класичні з шортиками по шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Акція на колготи дефіле один дорівнює два, тобто дві за ціною однією. Є по дев'яносто гривень дефіле класичні, двадцять ден без шортиків, і двадцять день класичні з шортиками по вісімдесят гривень. Новинка в магазині Єва я знайшов ось таку нова лінійка Вазелін називається. Тут є і лосьйони для тіла. А що тут ще є? Оце, оце вазелін чи що це таке? Косметичний вазелін, дійсно. Дивіться, косметичний вазелін сто мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Це у нас крем для рук та нігтів. Також новинка. Це що у нас? Вазелін крем для рук та нігтів, так? Написано двісті мілілітрів, де він є? сто двадцять шість гривень. Також якийсь крем для рук, два в одному, з вітамінами, супер-пупер, сімдесят, шістдесят сім гривень. Це все новинки, ось такі. Ознайомив я вас. Ой, щось впало.
І я вже знаю, що багато вже полетіли відпочивати. Правда, летять всі через, здається, через Болгарію. Ой, не, не Болгарію, а через Польщу, якщо я не помиляюсь, і чи ще звідкись. Зараз вже в магазині Єва є дуже багато засобів а, з захисним фільтром ес пе еф для тіла, для обличчя, для дітей, для засмаги є також. Ось це вже також новинки і дуже багато товарів із жовтими цінниками. Також зверніть на це увагу, хто їде на відпочинок, щоб ви не згоріли. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок.